Починаємо, припочинаємо. Блекмар-Діммерський гамбіт. Блекмар-Діммерський гамбіт. Діммердам гамбіт. Никого не пощадит. Угу, да, я таке знаю. Хай бере. Да, я таке знаю. І не тратим время, кстати, на оцей хід. Це мені це нравиться така редакція. Вона більш краще для атаки. Да. Щось, блін, мишка погано. Погано мишка чогось трошки працює. О, тепер нормально. Нормально мишка працює тепер. Суперник задумався. Я думаю, що він буде фіанкетувати, як це всі роблять. Я просто вже той вивчив цей гамбіт наизнанку. Наизусть. Наизусть. Я вивчив всі ідеї людей в цьому гамбіті наизусть. Ну, real. Хто мені скаже, чому так? Чому я вивчив всі ходи наизусть? Уже. Ну, наверное, за такий хід. Дальше треба вибрати або такий хід. Він вертається. Він не працює, треба отак і грати. Таємо. Яка ти мене немає. Та-та-та-там. Пам. Та-та-та-та-та-та. Добрий ранок, Україна.
Ага. Зівок. Зівок нічиї. Тобто, я поняв, що суперник не хоче нічиї. Але ж не таким способом не хотіть. Ну, це вже перебор. То можна і на виграш попробувати. Так, продовбали цією пешками. Так хоче. Не знаю, чи на виграш, але на якийсь мізерний шанс в мене то і можна зіграти. Ні, якби був цей хід, немає його. Знайшов дуже симпатичну нічию. Такі от ходи. Ми сюди йдемо. Він тікає, потім беремо, він іде сюди, шах. Закриватися не можна, сюди шах. Закриватися не можна, бо отак зіграємо. Сюди шах. Сюди шах. А, не шах. Блін! Це настільки продумано. Там не шах. Там ми просто заїжджаємо турою і виграємо. Блін, мені це починає нравитися. Суперник. Тобі, м'яко кажучи, не повезло. Не повезло, не пощастило. Не повезло, не фортануло. Ну тут надо так понимать, а то мат уже буде тут.
Тільки треба не в ніякому разі не в обратному порядку, бо тоді для нього нічого не буде проблемою піти сюди. А, ще як буде. А якщо він в моменті візьме, я візьму, ну да, така сама ситуація тоді. У нас виграшна. Тому йдемо на цей варіант. Навіть отак. Йдемо на цей варіант навіть отак. Він ще більшу помилку якусь пропустить. Припуститься. Так він не може бути, бо зв'язка. Так, шах. Тільки сюди. Так, шах. Закриватися не можна, ми беремо. Це просчитано зарані. І отакий просто хід. Правда, я не подумав, що у нього теж там буде багато. Блін, він таке зіває. Він такий зіває. Ми беремо, а потім отак і граємо. Він ще мог якось викрутитися із своєю турою, ну, конем і слоном, хоча вони були і так не активовані зовсім. А він все одно якось хоч міг викрутитися, але тепер він просто зівнув одну фігуру. За нею друга фігура падає. Ну, не то, що зівнула вже. Друга фігура там була взаперті. Він здався. Це красиво, це блискуче. Зараз дивимося аналіз. Да, тут був блискучий. Ні, ні. Це той. Якраз той скоро на урок. Надо той. Дивіться, короче. Ну, отак, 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 отак. Так, отак, так. Ну, короче, це такі. Там помилкові ходи і ці, але потім ми починаємо атаку. А, був такий хід. Блін, я тепер буду знати. Тому що завжди я не знаю, як грати. Коли проти мене отак і грають, я не знаю, як грати. Буду знати. Отак найкращий хід. А чого так найкращий хід? Почекайте, треба це узнати. Чого у нас лишня потому лишня фігура? А, блін! Я не бачу такі от ходи. Якби ж я їх бачив. Блін, я не бачив за ті фігури, кстати. Дуже довго. А колись у мене така сама була позиція, я не взяв. Да, я таке зіваю. Зіваю все время. Надо тепер буде знати. Неймовірно. До цього ходу треба було взяти тут. А який мат всім ходів, мені просто цікаво. А цей, до речі, той хід.
А мені просто цікаво, де тут максимум ходів. Цей хід найкращий. Да. А, ну да, є такі варіанти. Угу. Канта, канта, а, варіанти. Ну да, потім отаке от. Да. Будемо тепер знати, що є такі ходи, я не просто не думав. Я пішов трохи не точно, потім взяв. Це чудовий хід бо єдиний до виграшу. Це чудовий хід, бо єдиний до виграшу. Єдиний до виграшу. Найкращий. А це не точно, сказав, що він зіває одну фігуру, потім друга фігура взаперті, потім здався. Да, трохи не знайшов мата всім ходів, але нічого. Партія зіграна красиво. Великий рейтинг 83. Не дуже великий, на 2150. Ендшпіль навіть тут був вважається. Мітельшпіль хороший. Ендшпіль і мітельшпіль хороший. А от, ну, дебют не дуже, ну, именно, але щось більше, ніж мітельшпіль, хоча мітельшпіль показує відмінно. Коротше, я все зіграв плюс-мінус. Відмінно, на 1150, суперник на 1400 і програв.